Вашингтон. Я її ведучий Остап Яриш. Військова допомога Заходу може надати Збройним силам України відчутну перевагу протягом контрнаступу навесні. Таку думку висловив міністр оборони США Ллойд Остін, виступаючи у Брюсселі. Цими днями у бельгійській столиці відбувається зустріч міністрів оборони країн НАТО, значну частину якої присвятили тому, як надалі протидіяти Росії та ефективно допомагати Україні.
Our goal is to
Наша мета – переконатися, що ми надаємо Україні додаткові спроможності, щоб вони могли бути не лише до певної міри успішними, але й мали рішучу перевагу на полі бою протягом свого майбутнього наступу. Ви бачили, що ми почали надавати бойові машини Бредлі. Ви бачили, що ми постачаємо страйкери, танки «Леопард» та багато інших речей, які ми об'єднуємо, щоб надати їм додаткові можливості, які, на мою думку, відіграють значну роль у їхньому контрнаступі навесні.
Ллойд Остін додав, що Росія продовжує кидати в бій величезну кількість мобілізованих, однак вони погано підготовані та оснащені. Втім, велика кількість людей є перевагою Росії. Саме тому західні партнери і надалі планують надавати українцям необхідні боєприпаси та засоби для боротьби. Своєю чергою міністерка оборони Канади Аніта Ананд наголосила, союзникам важливо розглядати поставки будь-яких видів озброєнь.
If Vladimir Putin wants peace, he can leave Ukraine.
Якщо Володимир Путін хоче миру, він може вийти з України.
Until that time, we need to continue to do whatever is necessary to support Ukraine's sovereignty and stability in the short and the long term.
До цього часу нам потрібно продовжувати робити все необхідне для підтримки суверенітету та стабільності України в короткостроковій і довгостроковій перспективах.
There are three main categories of aid that we are discussing: air defense missile systems, continued 155 millimeter ammunition, as well as tanks.
Є три основні категорії допомоги, які ми обговорюємо: системи протиповітряної оборони, продовження поставок 155-міліметрових боєприпасів, а також танки.
And in all three categories, Canada has been contributing, and we are working closely with our allies to ensure that aid of all sorts continues to be put on the table for Ukraine.
В усіх трьох категоріях Канада робить внески, і ми тісно співпрацюємо з нашими союзниками, щоб гарантувати подальший розгляд будь-якої допомоги для України.
Canada has continued.
А от український міністр оборони Олексій Резніков не сумнівається, що зрештою Україна побачить і надання їй літаків F-16 чи інших західних винищувачів. За його словами, у таких поставках мають бути зацікавлені самі країни-члени НАТО.
I'm confident.
Я переконаний. І ви знаєте, що це відповідає інтересам союзників НАТО, бо ми маємо багато різних типів сучасних систем: артилерію, бронетехніку, бойові машини піхоти, танки тощо. Це означає високий рівень сумісності українських збройних сил з союзниками НАТО. Ми стали членами НАТО де-факто. Після війни, після нашої перемоги, ми станемо членами НАТО де-юре. Я впевнений, я переконаний, бо це в інтересах союзників НАТО.
Тим часом Організація Об'єднаних Націй закликає виділити понад 5,5 мільярдів доларів для постраждалих від російської війни проти України. Серед іншого йдеться про надання 11 мільйонам людей їжі, медичної допомоги, грошей та інших ресурсів.
Допомогти планують людям в Україні, а також в Польщі, Литві, Латвії, Естонії, Болгарії, Чехії та в інших державах, які прийняли до себе українських біженців. В ООН наголосили, потрібно продовжувати міжнародну підтримку та солідарність, допоки біженці не зможуть повернутися до своїх домівок у безпеці та гідності.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Нагадую і запрошую вас приєднуватись і до наших щоденних брифінгів о 18-й годині за київським часом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Також стежте за нашими соціальними мережами та читайте наш веб-сайт, там є ще багато цікавого. Дякую, що залишаєтеся з нами, і дякую, що довіряєте нам. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося з вами вже незабаром.